Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Ірина, і зараз я розкажу вам прогноз погоди на шосте серпня. У Тернополі шостого серпня ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, після обіду буде дрібний дощ. Проте найближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень двадцять один градус тепла, а вночі плюс сімнадцять градусів. На Тернопільщині шостого серпня буде триматися ясна погода, вдень небо буде ненадовго затягнуте хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Також передаю вітання всім своїм рідним, друзям, які залишились тут в Тернополі. Бажаю вам гарного дня і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.